Вітаю на каналі Sekondi. Я знаходжуся в магазині Мир Секонд-хенду, який знаходиться по адресі проспект Миру біля супермаркету Новус. Ті, хто дивиться мене вперше, я знаходжуся в місті Миколаїв на півдні країни. Перше, що я знайшла, сто відсотків кашемір преміум. Але моє розчарування те, що там дірка. На жаль. Перша знахідка. Сподіваюся, що потім буде краще. Підписуйтеся, ставте лайки, будь ласка, коментуйте. Мені буде дуже приємно. Знайшла ось такий жакет із сто відсотків вовни. Спробую показати вам бірку, але тут не дуже добре видно. Але повірте мені, це сто відсотків вовна, так як написано. На жаль, потім я знайшла недолік і не взяла. На сумках сподобалася мені на перший погляд ось ця сумка. Але вона дуже тяжка, ось так за, у нас такої застібки. Дуже вона якась дебела така. Ось по бокам так цікаво, бачите, я показую. А ось тут дно пом'яте. І ремішок теж. Ну, видно, що це не шкіра, не натуральна. Потім, на моє дивування, знайшла ось таку сумку. Це теж екошкіра. Як ви думаєте, що це за бренд? А ну, хто вгадає? Я впевнена, що багато хто. Ось дивіться, Avon. На моє здивування. Ось знайшла ще таку сумку. Це теж не шкіра. Привабило мене своїм кольором. Вона в гарному стані. Цікаві такі квіточки, але вони, мені здається, єлі-єлі держаться. Цікава така сумка. Ну, я її покрутила і залишила. І ще ось такий шопер знайшла. На жаль, трішки, ем, бачите, дефекти. Хто знає, підскажіть, будь ласка, як ці дефекти можна вимити. Тому що така сумка, ну, сумка мені сподобалась. У спідничках знайшла ось таку ем, максі довгу спідницю. сто відсотків поліестра. Вона мене прибавила своїм кольором, таким хакі. Але, на жаль, вона без підкладки. І подивіться, яка вона чересчур задовга. На блузках сподобалися мені ось такі блузки.
Чомусь я подумала, що це ще в тренді. А ну, підскажіть мені, будь ласочка. Я знаю, що мої підписники дуже великі модниці. Підскажіть, будь ласка, чи модні ще такі блузки? На жаль, мені це не підходить. І ось іще одна така блузка. Не підходить мені, тому що із е, моїм розміром грудей, на жаль, ні. Ці блузки для невеликих розмірів. Але на комусь мені дуже подобається. Ну, не на мені. Потім я вирішила вам показати, ось ви завжди кажете, чому я не показую жіночі сукні. Ось як відділ, де сукні. На жаль, дуже мало. Із взуття мені сподобались ось тільки ці. Я не, не знайшла ем, назви бренду, ну, треба було пошукати. Впевнена, що там десь написано. Я дуже якісні, але розмір дуже великий і вони дуже тяжкі. Тепер я трішки вам покажу ем, жіночого взуття, яке було в цей день, в передостанній день завозу. Потім я ще покажу вам чоловіче взуття. Ну, а потім я вже піду в примірочну і трішки приміряю те, що я знайшла, що мені сподобалося на перший погляд. Як бачите ви, в цьому магазині взуття є на всі сезони. І на літо, і на весну, на осінь. Дуже мало на зиму. Ось навіть на таких підборах. Цікаво, хто зараз носить такі підбори. Ось ці туфлі мені сподобалися. Теж вони великого розміру і трішки п'ятнишко. А це щось взагалі якесь бумажне. Ось іще такі, бачите, кросівки, шльопки. Теж мені сподобалися. Ну, такі вони з тканини. Взагалі-то я прийшла сьогодні, щоб купити для моєї собаки малишки ем, одяг. Але я спитала, мені сказали, що треба приходити в перші дні завозу. Їх швидко сильно розбирають. Ну і тому я пішла далі гуляти по магазину, щоб показати вам, що є цікавого. Ну і, можливо, щось прикупити для себе. Це щас я в чоловічому відділі показую вам взуття. Це, вони такі тяжкі, на вигляд, наче жіночі. Кросівки, а це, а це теж щось не то жіноче, не то чоловіче. Якесь специфічне взуття, так?
Літні кросівки. Ось теж, на перший погляд, щось цікаве, але вони дуже забруднені. І навіть страшно купувати, тому що купуєш забруднене, починаєш їх вичищати, стирати, а потім знаходиш там якісь тріщинки і так далі. Ну, далі вже йдуть всякі дрібнички. Ось іще такі ботинки. Покажу вам і буду йти вже в примірочну. Ось так я сьогодні виглядаю. Ви вже бачили цю курточку, джинси. Але я вам покажу, ем, щас наведу камеру на себе. Філа, вінтажна толстовочка. Колись купляла я в цьому магазині. Але вона мені дуже сподобалась, я залишила, залишила собі. Покажу вам, що я хочу приміряти, а потім буду приміряти. Ось такий не то светр, не то гольф. Состав дуже змішаний. Я стараюсь показати вам бірочку з брендом. А-а-а. Сподіваюсь, ви побачили. Сподобалось мені, тому що внизу немає резинки, немає манжета. І рукав теж такий широкий, без манжета. Ну, цим воно мене привабило. Цікаво, як воно буде виглядати на мені. Наступне, ось така блузка мені сподобалася. Вона такого кольору, ем, не то грязно-білого, не то, навіть не знаю, як назвати коректно. еф еф бренд, Denim. Тканина сто відсотків ліоцила. Зараз я вам покажу на бірці. Навіть пуговка є. Ось дивіться, розмір сороковий. Зараз тут десь було видно, що це сто відсотків ліоцил. Блузка мені, ось дивіться, блузка мені дуже сподобалася, але і розмір майже мій. Ну, треба поміряти. Сподобалась ось така кофтина Теді на гудзиках. Ну, тепер уже в примірочну я її більше трогаю. І вона якась занадто м'яка і тоненька, хоча на вигляд Теді. Подивимося, як буде на мені. Ось така кофтина мені сподобалася, теж із серії Теді, Primark. Я навіть склад дивитися не буду. І ось іще отака кофта, толстовка, ем, зіп.
Зіп-кофтина, розмір L. Ну, треба все міряти. Трішки забруднене, але ось перше, що я міряю, це вже й показую вам, що воно мені не, не подобається. Можливо, тому що розмір не мій, треба більше. А ще воно як тряпка на швабрі. Ну, мене не можна назвати шваброю, але ви розумієте, що я мала на увазі. Тепер я приміряю цю блузку, вона на мене дуже здорова, на жаль, я розчарована, тому що мені такий рукав дуже подобається. І виріз мені подобається, і колір, і тканина, мені все подобається, окрім розміра, на жаль. Але брати, щоб перешивати, я... це не для мене. Сподіваюсь, я ще знайду свою блузку, яка буде підходити мені по розміру. А ця блузка буде чекати свою власницю. Так, тепер приміряю цю светер гольф. Рукав мені дуже подобається, але, бачите, воно укорочене. Як ви вважаєте, на ем, тип фігури, такий, як у мене, ем, як виглядає укорочений светр зі сторони? Ну, бачите, я е, кожного разу дьоргаю, трошки мені незручно. Мабуть, я цей светр залишу. Тепер Теді, кофта Теді, теж, на жаль, вона укорочена. Дуже шкода. Обманка е, кишеня і зіп, застібка. Так мені все дуже подобається. От тільки що воно закоротке, ніяк я не можу привикнути. А ви як вважаєте? Моє сердечко для вас. І остання кофта. Ось це вже, здається, мій розмір, вільна, вільного крою. І шию прикриває, і талію мою соковиту не видно. Колір, ну, камера, на жаль, не передає колір цієї кофтини. Вона така ем, ніжно-кремова, пудрова, ну, щось таке. Дуже мені сподобається. І, бачите, я показую, що підходить мені до моєї куртки. Дуже мені подобається.
Ну, <laughs> бачите, я довольна. Моє сердечко для вас і мій поцілунок. Це вже мій чек. Покажу вам, що я купила. Ось такий палантін для себе. Не буду продавати. Залишу.